Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Значить, пошліфували ми отвали. Значить, оту сторону ми шліфували як, ліпістковим, да, типа наждачним кругом. Ну, пройшовся, бо багато коментарів писали, щоб проходився кораловим. Оцю сторону повністю почистили кораловим. Ну, крім передплужників, вони були почищені ліпістковим, а потім я пройшовся кораловим. І якраз подивимося, де дужче залипатиме. Хоч я там кораловим пройшовся, буде цікаво. Це ми позмазували, так як у нас дощі йшли, і він чистиш, на другий день ржавіє. Покривається ржавчиною. Ну, зараз ми поїдемо на маленькі кусочки, де дискована кукурудза, щоб він трошки набрав своє зеркало. У мене там 3,5 гектара є кусочками, покручуся, вологи вистачає, земля перезволожена. Ну, зустрічаємося на полі. Так, дивіться, значить, оце поле, кусочок, не поле, а кусочок огорода. Це я орав старим плугом, отим широкозахватим дисковану кукурудзу. Оце воно так виорало ночі. Зверху багато поживних решток, але вона дискована. Вологи, як бачите, у нас калюжі стоять. Но вже сухіше не буде, осінь. Ось зараз доїжджаємо ще до кусочка. Повторюсь, буду крутитися на кусочках подісковані, щоб трохи зеркало і не так забивало його. А потім вже після обіду поїдемо в поле, де кукурудза не дискована. Будемо пробувати. Як я там пробував той раз, то забивало, не пішло. Зараз ми передплужнички поставили ближче до корпусів і будемо пробувати, що воно. Зараз виключусь, заїду, бо неудобно. Так. З Богом. Ух ти. Дивіться, як ложа. Да, мокровато, конечно. А трактор не тяне. Поки меншою скоростю. Мокро. Подивимося, як залипає, мене оце цікавить.
Буксує, мокро капець. Так. Ну то що, залипає. Залипає, конечно. Да, мокро, дуже мокро. Коли воно висохне, Бог його знає. Таке хоч міняй захват. Ну це, конечно, дуже-дуже. Ладно, зараз проїдемося. Так, ну що, я розвернувся. Трошки від корпусів он відпадає. Що зроблю? Зроблю зараз трошки підмілю, щоб 10 йшов. Бо не хоче йти. На, Сань, познімай. Бо 10 не тяне, не знаю. Вже на 40 поставити. Мокро, капець. Ще мокріше, чим було.
Та ну понятно, дощі йдуть. А ти включив, да?
А, там на полі подивимося. Я мені 40 поставлю. Так, зараз глянемо, що воно вийде. Да. Так.
Так, ну тут все понятно. Короче, 10 він не тягне. Вже доїду, переключатися не буду, щоб коробку менше гвалтувати. Буду 9 ходити, мабуть, заглиблю, хай лучше глибше йде. Все одно не виходить так, як хочеться. Дуже земля перезволожена. Та і все. Фух. Ну що, краще, звісно, заорює, чим той старий плуг наш. Але все одно дуже важко, земля перезволожена. Важкувато. Зараз ми будемо виставляти на 44, щоб менший захват, і будемо, не знаю, или кусочки орати, или поїду все-таки в поле, буду вже шурувати, що буде, те буде. Так, погнали. Ну що, друзі, колеги, ось приїхали орати, і що ви думаєте, ми захват не зменшили. Ми откинули п'ятий корпус. Быстро і качественно, два болта відкрутили і погнали. Захват 2 метри, ну може 2 метрів і немає. Так як передній корпус бере тільки, ну, сантиметрів 25 половину. Може 20-25, багато він не бере, щоб легше. Отака ораночка виходить. Хотілося лучше, але вологи стільки, що це капець. Ну, з трактора я вам покажу. Опять у нас туман сідає, на завтра дощ. Ну, з такою оранкою змиритися можна, культиватор, думаю, не забиватиметься. У нас нормальний у всіх ділах. Бачите, трошки вже відпадає те, що почистили. Ну, поки зеркала не буде природнього, так сказати, поки він орати не буде. Ну, вологи, звісно, зараз вистачає, це добре, але важкувато орати. Так, ну, а остальне зараз покажемо, як він оре з кабіни трактора. Отака оранка. Не може кейсик тягнути. Заглибили. А, що покажу, заглибили передок. Не знаю, може неправильно. 5-6 отворів, видно. То хай поки так оре. Не так він, звісно, забивається, бува забивається, ну це при виїзді забило, воно зараз його вигорне. Це такі діла. Зараз покажу, як брат руша, як він буде йти, а потім з кабіни.
Бачите, ну, поживних решток у нас вистачає. Через що ми переживали, бачите, аж упріває кукурудза. Тобто маса нормальна кукурудзи тут, щоб орати. Через що ми думали, чи заорити ці плуги. Ну, а як от шліфується, я думаю, що буде, звісно, краще орати. Хоча мені скажу, отут вже він вроді лучше оре, чим там в началі, там вроді більше. Ну, подивимося, поле закончимо. Може ж доща не буде завтра, поїдемо на друге поле, будемо бачити, що він там показуватиме. Так що, друзі, так. Ну, а далі з кабіни покажу. Ну що, як бачите, друзі, орем чотирма корпусами. Не зменшували захват, вирішили, щоб швидше зняти один корпус і поки шуруємо чотирма корпусами. Корпуса залипають, але не забивають. Отака оранка, звісно, не дуже гарно, як хочеться, але ми розуміємо, що земля перезволожена. Якщо він 4 дня чи 5 назад тяг 10 скоростю 5 корпусів, ну було припинало, то зараз він 4 тягне. 5 він не може потягти. Маса велика, вологи багато зараз. На завтра знову дощ, немає часу чекати. Опа. Бачите, який залипший плуг. Ні, не, поїхали ще, кружок зробимо. Трошки я почистив, дужча відлипає. Не так, ну поки він не шліфоне. Цей. Перевертай плуг. Клацни його на плаваючий, на цю сторону легше тобі. Заїжджай загінку. Можеш корпус передній раніше опускати. Нічого страшного, да.
Ну, саме головне, що ми добили, що він не забивається, і то буває, як місцями заб'ється. Там, де комбайн ставав, де кучі. Ну, якось так. Ну, скажу вам одне, що оранка, щоб ми тим старим плугом орали по дисковці, було б отак, що цим ми напряму шуруємо. Маса велика кукурудзи. Тут по 90 десь кукурудза сипала, вона висока була, я показував Амбадор. Така оранка. Ходимо 10 кілометрів, 10 швидкість, 8,5, 8,4, отак. 1920 обертів тримаємо. Подивимося, що по розходу. Хлопці заходили в прямой ефір на TikTok, то казали, в кого 30, в кого 32 розход топлива. Ну, я думаю, що у нас не менший буде з такою вологою, з такою нагрузкою. Нічого страшного.